Усім привіт! Рибу на сьогодні знайти тяжко, тому ми знову на Малинівці. Е, мені здається, ми й тут якби не будемо такі успішні, але будемо старатися і пробувати ловити. В руках в мене сьогодні преміальний інструмент від компанії Ares, це LESTER G V X. Це такий топчик-топчик, самий преміальний, що тільки є, вісімдесят шостий M L і, ну, доволі цікава і гарна палка. Гарно виконана, з такими незвичайними кальмаровими кільцями. Будемо ловити і розказувати. три грами три і три дюйми фет. Ідеально кінчик відпрацьовує. Сьогодні буде сто відсотків не просто розібратися з приманками, які потрібно. О. Дивіться на викиді, як ідеально кінчик відпрацьовує. Це вітер боковий, це три і три грама, а три грами і три і три дюйма фет. Тобто дуже поросяча приманка. Угу. Мені не показалося. Було клювання, приманку порізало. Ах, кайф. Кайф. Боже, яка ж шикарніша палка. Боже, боже, який шикарніший Арес. І зійшла. Ну, я тобі скажу, чуйка тут, звісно, порівняно з Гамакацу. Це космос. Довго вошкався з пацаком, він зацепився, я дав слабину. І риба зійшла. Ну, але чуйка в палки. Просто настільки космічна.
Перший день рибалки тут непогано саме з цієї точки половлював. Сьогодні теж провіримо. Клювання. Заспав. Проспав рибу. Пюшна на п'яти грамах. І побачимо, як е, паличка справляється з трошки більшими приманками. п'ять грам плюс тут ф'южн чотиридюймовий, це близько грам, певно, дванадцять. Він же покусаний у нас. Зараз тут буквально ми зробимо три закиди. Вже відчувається навантаження. Тіма, щось невелике? Щось невелике. Не сопротивляється взагалі. Риба. А на подсечці відчулась дуже хороший. Я її оглушив на подсечці. Вона не може. Оу. Як то кажуть, Щука на мандулу. Сталася прикольна ситуація, зламалась застіжка бі кей кей. Ну, навіть, чесно кажучи, не дуже хочу це коментувати. Застіжки стоять десь під ціну збитого літачка і ламаються. Ого. Як то кажуть. Неприємно. Ось вони, до речі. вісімнадцять кілограм на розрив. При тому, що щука була там від сили, аби в ній кілограм був. Ну, чуйка Ареса просто шикарніша. От, що є, то є. чотирнадцять грам. Я на підсічці просто, походу, вбив бажання цій щуці е- сопротивлятись. сто відсотків треба розгадати ключик. О, бля боже, <laughs> це жах. Грузик стукнув тверде дно, я вже підсікаю. Це все ж треба знати про чуйки Арес. Ну так, це чотирнадцять грам, звичайно, але все одно це все ж треба знати про чуйку Ареса. Втечеш, ну не втечеш.
Є хороша щука. А ні, не хороша, але. Але, але треба її вифорсувати звідти. Так, єсть. Бік який застібка знову розстібнута. От як? Крокодил. Да? Яка там мамка, блядь. Ой. Шик, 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 шик. Не давай підходити під берег, бо там хуйові ці. А?
Мамка.
Нормально. Сука, не давай, не давай, не давай. Піднімай назад, розвертай. Отак.
Сучка, сюда на.
Пойдет. Сука. Холоста. На приманці вже просто живого місця нема. Там живого місця на приманці нема.
Це бред якийсь. Ну, гострий. Ну, я не знаю. Дві покльовки, які не реалізовані на рівному місці. Ну і власне я вже вдома, вже давно вдома, вже пару тижнів як вдома, з моменту рибалки. І дозаписую якби для вас таку коротку інформацію, можливо, щось там було незрозуміло, не додивилися. Я, наприклад, не вставив в відео момент з блешнями, тому що якби вони були не дуже актуальні, риби на блешні не було, я особливо в них не впирався і не покидав. Але розкажу про те, що цей Ares, він ідеально працює з блешнями, просто ідеально. За рахунок свого строю він віддає вертушці, коли треба, віддає каліблу, коли треба, чітко відчувається оце падіння калібла, коли воно сипеться саме на дно. Все просто максимально круто. От це перша палка там, з останніх, можливо, там сорока японців, якими я переловив, бо я багато за останній час, ну це з роботою зв'язано, переловив ними. І е, це перша палка за довгий час, тому що в мене вже все це змішалося. Е, вони всі непогані, всі цікаві, але це перша палка, яка принесла е, емоції вау. Е, чуйка, дальність закиду краще, ніж в багатьох дев'яток, е, січе, тримає, в'яже, потужність, діапазон роботи. Коротше, я в цій палці мінусів не знайшов взагалі. Це от перша з преміальних таких топових оверпрайсових палок, за яку я зрозумів, за що платяться гроші. Чому двадцять з лишнім тисяч за бушну палку? Тому що тут дійсно є ефект вау. Так, типу, ловити рибу кайфово, ви будете палкою і за сім, і за вісім, і за п'ять, і за три з теперішніми бюджетниками. Візьмете собі там фаворита флагмана Азуру, якусь, ну, флагмана не знаю, але фаворита Азуру, там ще щось, і будете ловити, там, боже, зараз з'явилися якісь корейці, Херті Райс, там, я не знаю, вони теж не дешеві, до речі, Альта Fishing Stock з'явилась доволі цікавий стріт, цікаві палки. Ну, тобто є що взяти. Мажоркрафт беушний можна взяти за там три-чотири тисячі і кайфувати, ловити рибу, все буде круто. Але якщо ви хочете цю японську душу, якщо ви просто е, хворий на голову, як я, наприклад, е, ну це релігія, це, це вже не риболовля, це просто релігія. Ми шукаємо щось е, цікаве, якусь японську нутрянку, щось таке, що в нас не купиш, е, щоб така палка була тільки в мене Майкла Джексона. І ну от, якщо вам цього хочеться, е, інколи просто от я купував гамму, крута палка, суперська палка, але я не зрозумів, за що overprice. Тобто тисяч там чотирнадцять, там тринадцять, це ще адекватно. сімнадцять це вже неадекватно. От про це я веду. Тобто є класні палки, але за яких просять забагато. Е, ну, от як за Edge X, наприклад. Е, тому що бюджетні Edge R R, ну, недалеко від неї сховалася, а коштувала в два рази менше. Е, тому от я саме про це. Але цей Ares, як на мене, вартує того, щоб за неї заплатили. От зараз є полювання, грубо кажучи, на Оликсі на вісімдесят четвертий Poseidon Marksman P S S S, і там його забирають за сімнадцять-вісімнадцять тисяч. Це дуже дорого по теперішнім міркам на таку беушну палку, але коли ви нею ловите, ви розумієте, що ем... да, і, скоріш всього, ви її зламаєте десь на рибалці, якщо взяли цілу, але ви розумієте, що емоції того вартують. Ну, типу, якщо у вас є, звичайно, це не в кредит купувати, якщо у вас є фінансова можливість її купити. Ось. І тут точно та сама ситуація. Я половив, я хотів її продавати, ну, типу, я займаюся продажем палок, ну, тестом і продажем, звичайно. Я куп, ну, можна сказати, не так, я не займаюся продажем палок, я купую палки для відео на ютубі і, типу, продаю їх, щоб просто вони не залежали, отримую для себе емоції. Мені подобається ловити різними палками, типу, подобається вести блог якийсь такий мінімальний, висловлювати свою думку, і тому якби от є в мене можливість купити, продати, я цим і займаюся, власне, якби фінансової тут <laughs> ситуації точно немає. Ось. Ну і, власне, якщо от у вас є фінансова можливість купити такого Ареса, я от від себе рекомендую. Я хоч і хотів його продавати, але, ну, скоріш за все, там він ще тиждень-два повісить, якщо я поставив на нього overprice, щоб просто він не продався. <laughs> Якщо Е, ну, хто там не, не засуне ті гроші мені в карман е, силою, то я його не продам. Я його, певно, залишу таки собі, тому що палка е, дуже крута і дуже мені сподобалась. Вона працює з воблерками, там дев'яносто восьмими, сто десятими без проблем, до сто десятого вона твіче. Е, вся рибалка була на нуль шостому шнурі, і е, ну, потужності її хватає, закиду хватає, всього хватає. Працює вона класно від трьох грам, закінчувати буде. Ну, я така людина, яка не сильно це по верхам палки тулить. Е, у мене трошки інше розуміння роботи палки по верхам. Я б сказав би так, двадцять один двадцять чотири це розумний верх. Але я розумію, що хтось скаже там тридцять п'ять. Тому, тому, власне, в кожного своя думка, в кожного своє бачення. Всім дякую за увагу. Гарного вам вечора.